Після завоювання ізраїльтян хананеї жорстоко гнобили їх протягом двадцяти років. Коли прийшов час визволення, Бог поставив лідером пророчицю Девору. Разом з ізраїльським воєначальником Вараком вони вирушили на війну. І Бог дав їм перемогу. Військо хананеїв було розбите, а їхній полководець Сісара втік з поля бою та загинув від рук жінки, в якої шукав укриття. У той день Девора співає пісню про беззаконня і розбещеність Ізраїлю, про те, як вони відкинули Бога і вклонялися ідолам, про те, що в них не було гідного лідера. І тоді Бог покликав її, просту жінку, матір, і вона відповіла «так», бо не хотіла, щоб її діти зростали в таких умовах. У своїй пісні вона згадує тих, хто пішов у бій, і тих, хто відмовився, зосередившись на власних справах, наче нічого не сталося. Після перемоги Девори Україні запанував мир на сорок років. На сорок. Але не назавжди. А як ви вчиняєте, коли бачите, що довкола руйнуються цінності?